Чуєш, Назар?
Да.
А це правда, що ці брикети можна робити вдома?
Ну да.
А з чого?
З опілок і картона.
А вони дійсно надійні?
Ну все. Камінь. Чуєш?
А на чому їх робити?
На станку.
На якому?
Ти що, не знаєш за НВШ?
Ні.
Тоді пошли покажу НВШ 6. Пошли, пошли. НВШ 6 — це нова модель лінійки НВШ. Верхня кришка зроблена із пластини 4 мм та посилена ребрами із 15 труби 2 мм. Пальці 20 мм круг. Ця пластина 4 мм. Стакани сота труба 3 мм, також вона вся обварена квадратом 8 мм, що зверху, що знизу. Далі. Дірки 6 мм. Зашиті пластини, щоб вам не ляпало. Потім борта, нижня пластина основна 8 мм, 40 на 40 труба 3 мм. Зверху пластина 4 мм. Домкрат 5 тонн. Рама 50 на 50, 3 мм. Нижні лапи 2 мм, упори по 2 мм. Ця упора 50 на 50, 4 мм під домкрат. Є ще ось таких два засовчика. Це щоб коли вже ви вверх віджали брикет, підпирати поршня. З цим пресом можна виготовити ось такі брикети 10 на 10 ширини та висота в них 10-11 см. А працювати можна будь-що, будь то тирса, солома, листя, гній, торф, неважливо. Саме головне, додавайте папір. А замовити даний прес ви можете, написавши мені за номером телефона у Viber або просто зателефонувавши. Радий буду вашому дзвінку чи сповіщенню. Всім гарного і продуктивного дня, робіть брикети з НВШ.